Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Вночі були приморозки, все біле, мороз, гортензії уже з листям, не знаю, що з ними буде. Ось так садівникам, городникам такі випробування погода припідносить. Дерева цвітуть, а рослин шкода. Якщо все це обмерзне, ой, можливо, ще відійде. Все біле, яблуньки. Ось така ситуація. Пишіть, яка у вас погода. Чи теж було мінусові температури вночі, як ваші рослини. Моїх шкода. Хочу вам показати, як я рятую свої рослини від приморозків нічних, як виглядає мій садок. Все укутане, прикрите горщиками, коробками звичайними паперовими. Все, що було під рукою, все використовувала, тому що не хочу, щоб мої рослини підмерзли. Вчора не прикрила, тому що передавали плюс два вночі.
І я не накрила. Накрила тільки ті, що у горщиках. Так якби відчувала, що буде, <laughs> що буде мороз. А вчора вже накривали на сьогодні, зі вчора на сьогодні вже накривали. Накривали все, тому що рослин багато і шкода, якщо вони підмерзнуть. Весь труд за цілий рік був би марний. Ось так виглядають. Ось так виглядають всі прикриті рослини. Живі. Зараз дев'ята година ранку і, і інію уже немає. Але, але був. Бонфаєр, він великий. Одною рукою не буду знімати, щоб вам показати. Не хочу поламати рослини. Але, але все пережило ніч добре. Ось такі рослини. Шкода, коли замерзнуть. Тому теж слідкуйте за погодою, прикривайте, рятуйте рослини, якщо передбачається приморозки, щоб літом було у нас красиво. Пізніше, коли відкрию, покажу вам, як виглядає все, але думаю, буде все добре. Ось така композиція, дуже мені подобається. Вдалий варіант. Це просто горщик. Всередині трилітровий горщик. Восени я туди висадила мушкарики, і вони у мене зимували. Вон там під тим гаражем просто стояли. То є ще декілька таких горщичків. Я переробляла в минулому році ось цю клумбу, що під туями. І е, в деяких місцях викопувала. Вони були лишні, я не знала, куди їх висадити, не знайшла місця, тому висадила ось так у горщик. І зараз цей горщик можна гарно поставити там, де вам подобається, і оприділити місце, куди би його можна було посадити.
Зайчики такі великодні. Ось це е, кашпо з ротангу на п'ять літрів. Ось так уже все поприбирала. Всі укриття, банки, склянки, коробки, ящики, горщики. Все прибрала, просушую, тому що е, були вологі від роси, від інію. Вроді все добре, нічого не підмерзло. Рослинки живі. Зараз буду обробляти епіном і е, епін, прилипач, вертімек і е, бурштинова кислота від стресу і зразу від кліща, тому що жарко на вулиці, щоб не було кліща. Але широколисті, напевно, бутончики підмерзли все ж таки і цвісти не будуть. Ну, побачимо. З широколистими інша історія, тому що вони більш примхливі. Не всі, але більшість. Наречена втікачка. Азалії добре пере, ну, перенесли ось цей нічний приморозок. Їм нічого немає. Всі живенькі. Ми прикривали зверху ящиками і клійонкою. Бутончики не, не померзли, квіти будуть. Ось так виглядає зараз ділянка. Всім гарного дня, до зустрічі!